Всім привіт! Мене звати Оксана, і в цьому відео я вирішила поділитися з вами своїм wishlist. Так як у нас на цьому тижні стартують знижки Чорної п'ятниці, можливо, з того, що я вам покажу, буде на знижках, але деякі позиції, ті, які я хочу собі придбати, напевно, навряд чи будуть на Чорну п'ятницю. Я чекаю все ж таки зимових різдвяних знижок і тоді вже буду ловити те, що я собі дуже хочу придбати. Також, окрім свого особистого wishlist, я ще хочу вам показати деякі позиції, які особисто мені подобаються на мій смак і стиль. Тому, кому теж подобається мій стиль, як я вдягаюся, можливо, теж дещо сподобається із того, що я вам покажу. Я буду вам вставляти картинки, показувати тут десь збоку, а сама, звісно, буду підглядати за комп'ютером. Мені здається, що мені вже у свій wishlist потрібно додати ще одну позицію, це купити камеру DJI. Я вже давно на неї заглядаю, але поки що якось ще не вирішила, купувати чи ні. Отже, розпочнемо. Саме найперше, що в моєму wishlist, це дві сорочки від бренду Toast. Перша це буде у смужку. Я вже давно пригледіла її, але, на жаль, поки що на них немає знижок. Я все моніторю. Є британський сайт Toast, а є європейський. На європейському, до речі, сайті бувають знижки. В жовтні, до речі, були знижки. І була дуже схожа сорочка у смужку, теж світла, на знижці. Вона коштувала 90 євро, але, на жаль, я тоді ще не могла зорієнтуватися, який мені потрібно брати розмір, тому я не встигла її придбати. І тепер буду вже чекати, можливо, будуть різдвяні, новорічні знижки. І ще я хочу придбати блакитну, таку ж саму сорочку. У них у обох комір стієчка. Мені дуже подобається. Після того, як я придбала собі сорочку із коміром стієчку від французького бренду Seur, мені сподобалося без вороту носити з такою стієчкою. І ось тепер я хочу придбати собі ці дві сорочки. До речі, я вам Пізніше покажу блакитну сорочку, теж із коміром стієчкою. Я приміряла в магазині Massimo Dutti. Є дуже схожа. Єдине, що колір у неї, у цієї блакитної, ну такий насичений блакитний колір, а у сорочки Massimo Dutti більш такий блідий, блідо-блакитний. Це мені не дуже сподобалось, але буду дивитися, можливо, в Massimo Dutti буде на знижці сорочка. Сама по собі вона дуже гарно виглядає. Наступне, що було в моєму wishlist, я вже замовила. Чекаю, коли мені зроблять, тому що там виготовлення 7-10 робочих днів. Це було від українського бренду DAFF світлий молочний светр із горлом. В минулому відео я вже вам розповідала, що маю традицію кожен рік купувати новий светр від DAFF. І ось в цьому році я вирішила не змінювати цю традицію і замовила собі світлий молочний светр і брошку. Мені ще, до речі, подобається такий самий светр у DAFF в темно-синьому кольорі. А ось брошку я замовила срібну, вона є золотава. А так як я від DAFF маю вже одну золоту брошку в вигляді шпильки, і в мене є вінтажна одна золота брошка, мені не вистачало срібної, тому я замовила собі срібну. Це те, що було в моєму wishlist. І ще мені дуже подобається у DAFF, це сорочка в клітинку. Поки що я в роздумах, до кінця не визначилась, чи вона мені потрібна, чи ні, але раджу всім придивитися до неї, вона дуже гарно виглядає. Наступний, що я вам покажу із свого wishlist, це вже буде бренд Massimo Dutti. Це будуть чорні м'які дербі. Класичні дербі на шнурках. Мені вони подобаються, і якщо на Чорну п'ятницю на них буде знижка, я, напевно, собі їх придбаю. Колись в мене були схожі дербі від Vagabond, але я, якщо чесно, не пам'ятаю, де я їх діла. На жаль, їх немає в мене. Тому я вирішила собі придбати знову. Мені подобається таке взуття. Класичні дербі, якщо їх купити зараз на знижці, з легкістю можна носити і в наступному році, мені здається, це поза трендами. Також раджу вам придивитися, мені ще особисто подобаються білі світлі лофери в м'якій шкірі, вони дуже м'які.
Мені розповідала знайома, тому що міряла їх вживу і сказала, що вони дуже м'які і зручні. Я, до речі, на них дивилася і вирішувала між двома, я потім вам покажу, я вже собі замовила вчора. Обирала між цими від Massimo Dutti і трішки іншими. Подобаються мені такі, вони теж класичні лофери, кому потрібно біле взуття світле, і якщо на Чорну п'ятницю будуть знижки, варто вам придбати такі. Також мені у Massimo Dutti сподобалися кардигани, два. Один зараз, до речі, дуже актуальні такі, в краплинку, меланжеві, напевно, кардигани. Перший це буде такий бежево-коричневий, у ньому дуже цікаві гудзики. Я люблю такі гудзики, колись навіть хотіла собі пальто з такими гудзиками. В нього досить гарний склад, 53% вовни і 31% бавовни, ну а інше це вже синтетика. Він під горло дуже гарно виглядає на моделі. З такої ж меланжевої нитки ще такий сіро-чорний кардиган, тільки вже гудзики там звичайні. В нього, до речі, взагалі чудовий склад, вовна 95% і 5% кашеміру. Я думаю, що на Чорну п'ятницю знижок на них не буде, тому що це нова колекція. Можливо, якщо вони доживуть до різдвяних знижок, тоді можна буде їх придбати. Також з такого ж кольору, як і коричнево-бежевий кардиган, є ще светр під горлом. Мені теж подобається. Хто не дуже любить кардигани, варто придивитися до цього светра. Склад у нього вовна альпаки 38% і якась звичайна вовна 14%. Ну, а інша синтетика. Ну, плюс-мінус такий відносно непоганий склад у светра. Також в Massimo Dutti мені подобається одна єдина сумка. Це чорна сумка Satchel. Вона така мінімалістична, вона ще є в бордовому кольорі, але бордовий колір, він такий, ну, осінньо-зимовий, і вже коли буде весна-літо, не дуже захочеться носити такий, тому я більше радила б звернути увагу на чорний колір. Чорну можна носити цілий рік. В мінімалістичному стилі сумка, вона дуже схожа на одну модель сумки The Row. Я б собі таку обрала, але я в пошуках <laughs> трішки іншої, але ця мені дуже подобається. І що я ще можу порадити в Massimo Dutti, це в них парфуми.
До речі, <laughs> всі, хто купували мої прикраси, всі знають, що мої прикраси приїжджають з одним ароматом. Я тепер вам всім відкрию таку <laughs> невеличку таємницю. Я пшикаю в коробочку парфум від Massimo Dutti, він називається Mineral Grey, я вам тут покажу. У мене, до речі, потім клієнти, які купували прикрасу, дуже багато в Директі запитували, чим пахне із коробочки. І ось тепер ви всі знаєте, що це парфюм від Massimo Dutti. Тепер перейдемо з вами до бренду Mango. У них, до речі, вже з понеділка почалися знижки на Чорну п'ятницю. І в Mango я вам хочу показати три пари взуття. Перше, це будуть балетки такі, навіть я б сказала, як чешки. Колись в дитячі роки в мене були такі у світлому кольорі. Вони є ще у сірому, але мені дуже хотілося у світлому кольорі собі щось придбати із взуття. І, як я вам вже сказала, я обирала між лоферами від Massimo Dutti і цими балетками, і вчора замовила собі балетки, тому що дуже гарна знижка на них, 43%. Вони, до речі, дуже м'які, вони не мають підкладу, м'яка шкіра, всередині, я бачила, немає підкладу. Тому я їх планую носити вже коли буде зовсім тепло, і навіть влітку без шкарпетки планую носити їх на голу ногу. Також мені дуже подобаються ось такі чорні, більш закриті туфлі на плоскій підошві. Вони такі теж мінімалістичні і мені здається, що дуже схожі теж на The Row, в стилі The Row. Вони є зараз у всіх розмірах, на них знижка 40% зараз, тому хто любить так само мінімалізм, як і я, варто придивитися до таких балеток, туфель, я не знаю, як їх вірно назвати. І ще остання третя пара, яка мені подобається в Mango, це чорні кросівки. Чисто чорні кросівки, такі вони, знову ж таки, мінімалістичні. Єдине, кому трішки нудно від мінімалізму, такі кросівки можна обіграти, замінити в них шнурки, якогось іншого кольору додати. Можна навіть, щоб було цікавіше, на один кросівок один колір, на другий інший вдягнути, наприклад, на один червоний, як зараз дуже актуальний червоний колір, хто хоче погратися, Не купувати там із одягу щось червоного, а ось на кросівки можна вдягнути червоний, наприклад, шнурок на одну кросівку, а на інший білий, наприклад, або залишити чорний. На одному буде червоний, на іншому чорний. Я б так би, напевно, теж носила, але, на жаль, мого 40-го <laughs> розміру закінчились і немає. Є з 36 по 39 розміри. Наступне, що я вам покажу, це буде дві позиції із Zara. Вони не є в моєму wishlist, хоча одна мені дуже подобається, і я навіть в роздумах. Звісно, якщо буде знижка, навряд чи, можливо, на Чорну п'ятницю, знову ж таки, на різдвяні, на новорічні знижки, якщо буде знижка, то, можливо, я собі придбаю. Перше, це чорний піджак, жакет із 100% вовни. Він мені подобається тим, що в нього гудзик, ну, не по центру, а збоку. Так дуже якось цей гудзик відіграє важливу роль, тому що, ну, зовсім по-іншому починає виглядати піджак. І я маю класичний чорний піджак, хочеться вже чогось цікавішого. І ось такий чорний від Zara мені, до речі, дуже подобається. Ну, звісно, ціна у нього 6 тисяч. Я ж кажу, якщо буде знижка, то по знижці, напевно, собі додам у wishlist свій. І другий це теж піджак, тільки він вже темно-сірого кольору. І мені зараз подобається такий цей тренд, коли піджаки можна гудзиком застібнути, ну, горловину аж сюди під верх. І ось в цьому піджаку є гудзик, який можна застібнути. Не потрібно купувати і вигадувати брошку якусь, щоб так цікаво обіграти піджак. Але, звичайно, хто не хоче купувати такий піджак, достатньо купити цікаву брошку. І якщо у вас є старі піджаки, можна так само обігрувати, застібувати тільки на брошку свій старий піджак. Наступне, що я вам покажу, це теж будуть дві позиції з Reserved, із лінійки в них преміум лінійка. Має бути якість краща, ніж у звичайних речах. Це, по-перше, вовняний джемпер. Він є в трьох кольорах, але мені подобається найбільше в темно-синьому кольорі і у світлому кольорі, в світло-сірому і в сірому кольорі. В нього така трішки горло стоїчка, що буде тепло взимку носити, не буде задувати в горло. І друга позиція – це класичний сірий кардиган. Він виконаний із 100% вовни, і я б радила брати, напевно, на розмір його більше.
Я дивлюся вже на сайті, розмір L розібрали, але може з періодичністю з'являтися. Гарний вовняний сірий кардиган, кому потрібна така базова річ, яка буде не на один сезон, не на один рік, то варто придивитися до Reserved. Наступне, що я вам покажу, це буде сумка із бренду Arket. Я її бачила у деяких блогерів в інстаграмі. Відео. Вона мені особисто самій дуже сильно подобається. Чорна сумка, вона ще була у двох кольорах, але мені особисто подобається чорна. Я вам тут навіть покажу одне відео закордонної блогерші, де видно цю сумку. Вона із такої чорної цупкої шкіри і закривається на один магнітик. Її зручно носити. Мені особисто було б, якби я її придбала, зручно носити, тому що вона має зверху тоненький ремінець. Я не люблю сумки, в яких дуже широкі ремінці, бо у мене чомусь, коли я ношу на плечі сумки, вони в мене спадають з плеча, а от саме тоненькі тримаються. І таку сумку можна, там регулюється ремінець, носити і вдягнути як через плече, так і на плече. І, до речі, мені прийшло сповіщення, тому що я дуже часто замовляю із польського H&M сайту. У них, як ви знаєте, представлені на сайті речі не тільки H&M, там і COS, і Arket, і таку сумку, не тільки таку, і іншу сумки, які є на сайті H&M від Arket, можна купити зараз зі знижкою. Кому подобається така сумка, раджу зараз, коли знижка, я так розумію, це до Чорної п'ятниці, замовити таку сумку. Вона, я рахувала, переводила в євро, тому що вона в злотих 890 злотих, це більше 9 тисяч гривень, і це, звісно, більше 150 євро. Довелось би розмитнювати, а так зі знижкою вона виходить в 148 євро, тому сміливо можна замовляти на сайті H&M, і вона вам приїде і не доведеться платити ще за розмитнення. І до теми сумок, якщо вже ми розпочали тему сумок, хочу вам показати ще три сумки, які подобаються особисто мені. І я б радила зберігати, бо я впевнена, що на різдвяні новорічні знижки можуть бути на них знижки. До речі, одна сумка зараз вже на знижці. Перше, що я вам покажу, це сумка від французького бренду APC Paris. В мене була колись сумка від цього бренду Модель Луна називалась, я її віддала мамі, і мама з нею ходить. І в них вийшла нова модель Virginia, я так розумію, вона називається. Вона є в різних кольорах і в різній шкірі. Мені особисто подобається в ось такій, як сказати, наче як потрісканій шкірі. Така вона. Мені дуже подобається така шкіра. І особисто собі я б навіть і придбала таку сумку. Я вам ще покажу відносно моделі, тому що в цій шкірі немає, як виглядає на моделі, а от в чорній гладкій шкірі я вам ставлю картинку, яких вона розмірів, як відносно моделі вона виглядає. Наступна сумка це буде, <laughs> якщо я правильно читаю, Кафун, Кафан, вибачте, я навіть не знаю це англійською, французькою, кафан, якось так. Ось така маленька невеличка сумочка, яку можна носити як на плече, так і через плече. Дуже вона подобається, така крихітка мені, вона є в чорному і світлому кольорі. Дівоча, я б навіть сказала, тому всім раджу придивитися до неї. І третя сумочка – це від британського бренду Radley. Вона мені нагадує чимось модель, колись була в Celine, така на три відділення, а у цієї сумочки два відділення. Вона є теж у світлому і в чорному, в світлій і в чорній шкірі. І зараз знижка на неї, вона коштує 153 фунти. І зручно, що можна носити як на плече, так і через плече. Тому, кому така подобається, зберігайте собі або, можливо, купуйте, поки є знижка. І покажу вам останні свої хотілки, як то кажеться, вже із свого wishlist. Перше, це будуть дві каблучки. Перша каблучка українського бренду Motrych studio. Вона називається Мюсілет. Мюсілет. <laughs> Вибачте, я вам ставлю картинку, щоб ви бачили. Дуже подобається ця каблучка. Я десь в просторах інтернету бачила на руках, як вона виглядає, і мені дуже сподобалась. І друга каблучка це буде від бренду Slash Dot Dash, здається, так вона називається. Вона складається із чотирьох кілець. В них є варіант із чотирьох тоненьких, а є варіант із трьох тоненьких і одного широкого.
кільця. Я особисто цю каблучку міряла. Вони, до речі, цей бренд у Львові представлений в магазині «Щось цікаве». Тому хто живе у Львові, можете сміливо піти і поміряти, подивитися вживу, як виглядають. І зараз, до речі, на цьому сайті в них вже теж, напевно, до Чорної п'ятниці розпочались знижки. Тому, кому подобається таке, додавайте собі теж у wishlist. І також в моєму wishlist перше це парфум. Їх, верніше, два, але один <laughs> точно є в моєму wishlist. Це matiere premiere Crystal Saffron. Я його купувала вже двічі на розлив, розпив, не знаю, як <laughs> вірно українською мовою. Спочатку я купувала 3 мл, потім я купила 5 мл, і мені дуже сподобався цей аромат. Я від нього в захваті і, звісно, я собі хочу 50 мл, але, напевно, вже на своє день народження, яке буде в лютому місяці, сама собі зроблю <laughs> такий подарунок. І ще мені подобається другий парфюм. Недавно я його затестила, теж понюхала. Це byredo Vanille Antique називається. Antique. Такий приємний ваніль, трішки із, як сказати, димком і трішки якоїсь шкіри. Дуже подобається мені. Я, можливо, спочатку куплю декілька мілілітрів на розлив, розпив, щоб поносити і потестити. Тому що в мене так буває, що спочатку мені подобається аромат, а потім я починаю його носити, і вже він мені не дуже подобається. Тому я не поспішаю відразу купувати велику пляшечку. Ну, до речі, тут у цього аромата ціна така трохи кусюча. <laughs> І ось це остання була моя хотілка із віш-ліста. На цьому поки що все. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, що вам сподобалося із того, що я вам показала. Всім дякую за перегляд і побачимося до наступних відео. Усім па-па!